Poner – положити або поставити. Дієслово неправильного відмінювання в першій і третій особі однини в pretérito perfecto simple. Наголос падає на передостанній склад. Yo puse – я поставив. Yo puse. Tú pusiste – ти поставив. Tú pusiste. Él puso – він поставив. Él puso. Nosotros pusimos – ми поставили. Nosotros pusimos. Vosotros pusisteis – ви поставили. Vosotros pusisteis. Ellos pusieron – вони поставили. Ellos pusieron.